Без освітніх втрат. Навчальний рік у громаді фінішує за графіком, оскільки жодних пауз в освітньому процесі не було, кажуть у профільному департаменті. Останні дзвоники для школярів пролунають тридцять першого травня.
У нас немає освітніх втрат, оскільки ми максимально змінювали формати в разі, наприклад, повітряних тривог. У нас вже протягом двох років максимально облаштовані укриття для того, щоб педагоги змогли продовжити надавати освітні послуги навіть і в укриттях, для того, щоб не втрачати оту, ну, не, щоб не було освітніх втрат. Відповідно, ми завершимо тридцять першого травня.
А вже з першого червня у громаді стартує дитяча оздоровча кампанія. У закладах освіти працюватимуть пришкільні табори, їх буде щонайменше тридцять. В першу чергу для учнів перших-четвертих класів. Зараз департамент вивчає потребу у кількості місць.
Орієнтовно тридцять-тридцять п'ять закладів, які будуть функціонувати. Зараз якраз проходить моніторинг батьків для того, щоб зрозуміти, чи є потреба, як нам правильно формувати загони, як нам готуватися до оздоровчої кампанії. Ми більше налаштовуємося на початкову ланку, але якщо буде потреба, тому ми зараз здійснюємо моніторинг, ми готові будемо і задіяти п'яті восьмі класи.
Крім пришкільних, влітку діятимуть спортивні табори при Д Ю С Ш. У Палаці творчості для дітей, які відвідують тамтешні гуртки, працюватиме табір над Бугом, оздоровлюватимуть дітей і в позаміському комплексі «Чайка». Загалом літнім відпочинком планують охопити стільки ж дітей, як і торік – близько чотирьох тисяч.
Минулого року ми мали велику кількість запланованих ремонтних робіт, оскільки фінансовий ресурс нам це дозволяв, і відповідно деякі заклади ми призупиняли, не було оздоровчої кампанії, тому що потрібно було зробити масштабні ремонтні роботи. Цього року маємо іншу ситуацію з фінансовим ресурсом, тому ми будемо дивитися, можливо, цього року буде і більша кількість діток, тому що буде більше закладів задіяно. Але ще в нас десять закладів буде задіяно як пункти тестування ен ем те. Ми теж будемо дивитися для того, щоб ну, не перешкоджати, не заважати, тому що теж є певні умови до організації цих пунктів.
Щодо дошкілля, у червні в громаді працюватимуть усі садочки, а у липні та серпні через низький попит лише чергові. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.